Англійську мову за кращими британськими традиціями вивчають у навчально-виховному комплексі номер 4. З початку року учні 8 В класу опановують тонкощі англійської граматики та вимови за підручником британського видавництва Pearson Longman.
Це британське, да, британська література, британське видавництво, воно існує вже понад більше ніж 300 років і починала з словників для всього світу з англійської мови, і воно займається, ну, так, створює підручники для всього світу з англійської мови.
Підручники цього видавництва затверджені Міністерством освіти і науки України та рекомендовані для роботи у загальноосвітніх школах. Кожен педагог може сам обрати, за яким підручником викладати англійську мову. Тамара Мельничук із четвертої школи чи не єдина вчителька у Бердичеві, яка співпрацює з Pearson Longman. Каже, спочатку провела апробацію двох підручників цього видавництва і залишилась задоволена результатом.
Тамара Івановна, вчителька, вона перша така ластівка у Бердичеві, яка почала працювати не тільки з британським нашим видавництвом і з цим підручником, але і намагається зараз опрацювати і почати роботу з таким компонентом, як інтерактивний диск. Інтерактивна програма, де підручник, який діти мають і на столі у себе, він повністю в електронному форматі на дошці проявляється. І можна робити вправи прямо на білій інтерактивній дошці.
Схвально відгукуються про новий підручник і школярі. Кажуть, він хоч і дорого вартує, зате дає безліч можливостей для вивчення мови. Хтось знаходить у посібнику хороші граматичні вправи, хтось цікаву інформацію, а декому подобається слухати англійські тексти, адже до підручника додається ще й диск.
С самого начала курса английского языка мы работали с Оксаной Копюк. Ну, конечно, хорошая книжка, но мне больше нравится этот Real Life, потому что здесь много, много текста для чтения, правописание, грамматические упражнения. Мы много слушаем. Слушаем, это очень мне нравится. Произношение хорошее формируется.
Книжка дуже цікава, мені подобається. Ми багато працюємо на уроках з нею і дізнаємося багато нового, багато цікавих вправ, які подобаються мені і усім учням нашого класу.
Вона більш сучасна, і в ній розкриваються більш сучасні проблеми, описано більш такі нові цікаві теми для підлітків. Саме цим мені подобається ця книжка. Також тим, що там є багато вправ на граматику, використано багато сучасних правил.
Також посібник містить вправи на зразок тих, що їх мають виконувати учні під час складання зовнішнього незалежного тестування. Як зробити так, аби школярі допускали менше помилок, гарно запам'ятовували іншомовну лексику та вміли висловлювати свою думку, представники видавництва розповіли вчителям англійської мови, які завітали до НВК номер 4 на відповідний семінар.